Дочекалися. Старий Новий рік таки приніс у Хмельницький зимову погоду. Сніг трішки припорошив дороги та вулиці. Чи раді хмельничани зимовим опадам і у якій готовності їх зустрічають комунальники, дізнавалася Ольга Бахіна.
Зима 2014 офіційно розпочалась. Саме напередодні старого Нового року місто засипало снігом. Хмельничани заметілі радіють. Кажуть, що на таку погоду вже й не надіялись.
Настояща зима вже прийшла. Діти то вже взагалі чекали її дуже довго. На санках їздити. Все, мам, давай санки, давай санки. По чому було їздити? Не було по чому. Гарна погода сьогодні.
Я дуже радий, тиск нормальний стає.
Дуже приємно, що нарешті настала зима, тому це добре. Надіємося, що далі також продовжиться. Ну, можна ще трошки морозцю, і буде добре.
Для комунальників міста сьогоднішня завірюха несподіванкою не стала. Кажуть, зустріли сніжну погоду у повній бойовій готовності.
Ось 1 грудня прошлого року в нас комунальне підприємство по будівництву, ремонту, експлуатації доріг перейшло на цілодобове чергування. У нас зараз задіяно 28 одиниць спецтехніки, це піскорозкидачі, навантажувач, тротуарно-очисні механізми, які чергують цілодобово. Більше ніж 220 двірників проводять посипку і розчистку тротуарів на прибудинкових територіях, на вулицях нашого міста.
Однак сумлінну роботу міських комунальників помітили не всі. Думки хмельничан з цього приводу розійшлись.
Багато снігу ще не випало, тому я думаю, поки що справляться.
Їхали тепер дуже слизько, напевно, що ні. Так як наші служби працюють, нічого хорошого нема.
В Хмельницькому, я думаю, будуть. Вони техніку закупили.
Поживемо, побачимо. Поки що вроді все нормально.
Хурделиця принесла не лише сніг, а й неприємності. У Хмельницькому районі між селами Ходаківці та Печеськи автомобіль швидкої допомоги, що поспішав на виклик до хворого, з'їхав з проїжджої частини в кювет. На щастя, обійшлося без постраждалих. Тож будьте обачними. Пам'ятайте, що незалежно від погодних умов ваша безпека та здоров'я лише у ваших руках. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич, Артур Літинський. Новини TV7+.